Так, здається квартира в оренду на довготривалий термін. Ось такий санвузол. При вході величезне зеркало. Також є шафа, дизайнерський ремонт. Ось вітальня. Тут у нас спальня. Висота до стелі 3,5 метрів. Є величезна шафа. Все після клінінгу. Матрац повністю продезінфікований як новий. Також диван і стільці. І ось такий краєвид у нас. Покажемо кухню. І є ще ось така додаткова кімнатка. Це може бути або невеличка кімната, або кладова. Ось так це виглядає. В цілому квартира велика, затишна, можна з тваринами, з дітьми, з ким завгодно. Телевізор величезний залишається, залишається робот-пилосос, все, що є на кухні, і кондиціонер. Тобто все, як є на відео, так все і залишається.